Навіщо йти до терапевта, якщо можна поговорити з чатом GPT? Доступно, швидко відповідає цілодобово, але є нюанси. ChatGPT може допомогти структурувати думки, нагадати вам про техніки заспокоєння, навіть дати пораду на основі того, що ви йому написали. Але терапевт – це все ж жива людина, яка слухає не тільки зміст ваших слів, а й чує ваш досвід, паузи, інтонацію, тілесні реакції, навіть теми, які ви уникаєте, про що ви мовчите. І терапія – це все ж стосунок. У ньому поступово з'являється довіра, яка допомагає подосліджувати весь ваш досвід. І за рахунок того, що терапевт – це все ж інша людина, це також додає вам нового досвіду безпечного стосунку. Більш того, саме в цьому безпечному середовищі піднімаються справжні емоції, які раніше ховалися або блокувалися десь всередині. І от з ними, справжніми, реальними і живими, вже можна працювати. Адже емпатійна підтримка терапевта з одного боку допомагає справлятися з переживаннями, а з іншого боку дасть вам можливість дослідити, що у вас працює добре, а що ні. А ось щодо штучного інтелекту, то він скаже те, що ви хочете почути, базуючись на тому, як ви його скерували. І в розмові з штучним інтелектом ви керуєте напрямком бесіди. Він навіть не помітить, чи вам стало сумно, чи ви почали уникати якоїсь теми. Він не буде витримувати з вами вашу тишу і не побачить того, що ви самі не готові озвучити. Більш того, в розмові з штучним інтелектом ви все ж залишаєтеся у межах власного, обмеженого вашою історією досвіду. Тож, як на мене, ChatGPT може бути дуже класним інструментом, який якраз доповнює терапію, але аж ніяк не її замінником. Поділіться в коментарях, чи користуєтесь ви своїм чатом GPT як терапевтом і наскільки ви задоволені його порадами.